Палафокс, або палафоксія – це багата квітуча трава, яка зростанні на півдні Сполучених Штатів і в Мексиці. Ця рослина варта захисту, оскільки вона є важливим джерелом нектару для запилювачів у кінці літа та восени. Палафокс – це посухостійка рослина, яка додає кольору та текстурі саду у прерійному стилі. Хочатехнічно це однорічна рослина, вона легко самосіється, тому що з'явиться у вашому саду знову. Рід назв на честь Хосе де Палафокса-і-Мельсі, генерала іспанської армії у війні проти Наполеона та його військ. У народній медицині палафокс використовують для лікування нудоти, гарячки та ознобу. Давайте розглянемо, як садити, вирощувати та доглядати за цією корисною квітучою травою у вашому саду. Класифікація. Палафокс належить до родини айстрових, Asteraceae, або складноцвітих. Ця батьківщина розширена на всіх континентах, крім Антарктиди, і є найбільшою у рослинному світі. Рід Палафосая налічує 12 видів. Усі вони є трав'янистими багаторичними рослинами, які самосіються. Смороду ростуть лише у Північній та Центральній Америці, де є морозостійкими у зонах 9-11. Листя. Форма листя палафоксу залежить від виду. Листки можуть бути яйцеподібними або ланцетними. Деякі короткі та широкі, інші – вузькі та голкоподібні. Вони мають шорстку текстуру і, як правило, розташовані на стеблах чергово. Листя зріжене переважно у верхній частині стебел, тоді як нижня частина залишається майже голою. Верхня сторона листа вкрита короткими волосками. Квіти. Палафокс має квіти рожевих, пурпурних та білих відтінків. Здалеку смороду виглядають ніжними та пухнастими, але поблизу можна побачити різницю між видами. У деяких видів на кожному стеблі розташована одна квітка, у інших – по 2-4 у сувіті. Квіти дуже привабливі для запилювачів. Вони приваблюють метеликів та різноманітних диких бджіл. Деякі види, наприклад Палафосая келоса, мають квітки з трубчастими віночками без язичкових квітів. Інші, як Палафосая хукреана, мають і трубчасті, і язичкові квітки. Рослина рясно квітне з червня по жовтень. Кожна квітка живе недовго, але через безперервне цвітіння завжди є нові бутони. Розмноження. Палафокс іноді можна знайти у розплідниках у регіонах, де він є аборигенним. Його легко розмножувати насінням. Хоча насіння не завжди легко знайти, наполегливий садівник зможе його добути.
Якщо у вас вже є одна рослина, вона сама розширюватиметься самосівом. Якщо залишитися насіннєві головки на рослині до висихання, наступної весни ви побачите нові паростки. Молоді рослини можна легко пересадити. Насіння також можна збирати восени та висіяти в кінці зими в приміщенні. Посадка. Ця справжня дикоросла квітка найкраще виглядає, коли нею дають вільно розростатися. Палафокс може досягати 5 футів за сезон, тому його варто садити поряд з нижчими рослинами, щоб створити ярусний ефект у саду. Він чудово підходить для садів у стилі прерії або кантрі, де підкреслюється його природний вигляд. Вирощування. У рідних регіонах палафокс дуже легкий у догляді. Він майже не страждає від шкідників і хвороб. Єдине, що може його зашкодити, це коренева гниль через надлишок вологи. Контейнери. Високі грядки – чудове місце для вирощування палафоксу. Осколки він легко самосіється, контейнери допоможуть контролювати його розширення. Будь-яка ємність для палафоксу повинна мати хороший дренаж. Ці рослини не люблять застою води. Звичайний глиняний горщик допоможе відводити вологові від коренів. Головне переконатися, що в ємності є дренажні отвори. Світло. Палафоксу потрібно багато сонця. Хоча він виживе в напівтіні, ідеальним для нього є повне сонячне освітлення. Деякі види палафоксу геліотропні, їх квітки повертаються за сонцем упродовж дня. Ця рослина не потребує захисту від спеки, навіть у найпекотнішому кліматі. У пік літньої спеки палафокс відчувається чудово. Ґрунтете. Найкращий ґрунт для палафоксу – це суміш піску, гравію та суглинку. Він винен швидко і повністю просочуватися. Рослина невибаглива до pH ґрунту. Вона добре росте в кислому або нейтральному ґрунті, але дуже лужний ґрунт може викликати проблеми з поживними промовинами. Вода. Палафокс дуже стійкий до посухи. Після посадки його потрібно поливати частіше шкірні 2-3 дні протягом 6 тижнів. Після вкорінення полив потрібен лише під час тривалої посухи або надзвичайної спеки. Якщо у вашому регіоні регулярно йдуть дощі, палафокс майже не потребуватиме додаткового поливу. Важливо лише уникати застою води біля коренів. Клімат і температура. Ця рослина любить спекоту. Усі види палафоксу пристосовані до сухого та жаркого клімату, що робить їх дуже непримхливими. Вони здатні виробляти багато нектару, незважаючи на обмінену кількість води. Добрива. Підживлювати палафокс потрібно обережно.
Він ефективно використовує поживну мову з ґрунту. Якщо ґрунт не надто лужний, рослині буде достатньо природних ресурсів. Можна внести добриво один раз навесні, використовуючи збалансований варіант, наприклад, формулу 5-5-5. Догляд. Якщо ви хочете, щоб рослина розмножувалася самосівом, залиште насіннєві головки на стеблах до повного висихання. Щоб стимулювати нове здорове зростання, можна обрізати сухе або пошкоджене листя. Це не обов'язково для здоров'я рослини, але покращує її зовнішній вигляд. Осколки Палафокс є однорічною рослиною, немає спеціальних вимог до часу обрізки. Восени можна видалити всю рослину або зріз листя на рівні землі, щоб прибрати сад перед зимою. Види палафоксу. Хоч існує 12 видів палафоксу, деякі зустрічаються частіше. Ось кілька найцікавіших варіантів. Палафокс фея. Ботанічна назва Палафасая фії. Сонячні умови – повне сонце. Потреби у воді – низькі. Висота 4-6 футів. Зони морозостійкості 9-11. Цей вид є ендеміком центральної та південної Флориди. Він зростає на піщаних ґрунтах і цвіте восени. Є важливим джерелом їжі для місцевих бджіл, метеликів та ос. Квітки білі, трубчасті, іноді з рожевим відтінком. Виділяються пурпурні приймочки, які виступають з квітів. Пустельний палафокс. Ботанічна назва Палафасая ериде. Сонячні умови – повне сонце. Потреби у воді – низькі. Висота 3-6 футів. Зони морозостійкості 9-11. Зростання у Каліфорнії, Неваді, Нью-Мексико, Мохаве та Сонорській пустелях. Має високі тонкі стебла з вузьким листям. Квітки блідорожеві, трубчасті, зіркоподібні. Техаський палафокс. Ботанічна назва Палафасая тексенедиси. Сонячні умови – повне сонце. Потреби у воді – низькі. Висота 3 фути. Зони морозостійкості 9-11. Зростання у Техасі, Флориді, Луїзіані та Мексиці. Цвіте з травня по жовтень, приваблюючи запилювачів. Квітки яскраві, рожеві, зібрані у суцвіття по 4-5 на стеблі. Малий палафокс.
Ботанічна назва Палафасая келоса. Сонячні умови – повне сонце. Потреби у воді низькі. Висота 2 фути. Зони морозостійкості 9-11. Компактний вид з довгим періодом цвітіння червень-листопад. Листя тонке, блакитно-зелене. Квітки яскраво-рожеві, зіркоподібні. Рожевий палафокс. Ботанічна назва Палафасая роузея. Сонячні умови – повне сонце до напівтіні. Потреби у воді низькі. Висота 2 фути. Зони морозостійкості 9-11. Невеликий вигляд, переважно з Техасу. Листя темно-зелене, квітки лавандово-рожеві з глибоко червоними приймочками. Палафокс гукера. Ботанічна назва Палафасая хукрена. Сонячні умови – повне сонце. Потреби у воді низькі. Висота 4 фути. Зони морозостійкості 9-11. Також відомий як піщаний палафокс. Має яскраво-рожеві квітки з 12-язичковими пелюстками. Шкідники та хвороби. Палафокс майже не страждає від шкідників і хвороб. Єдиний серйозний ризик – коренева гниль через занадто вологий ґрунт. Висновок. Палафокс – чудова неприхлива рослина, яка прикрашає сад у кінці літа та восени. Вона приваблює метеликів та інших запилювачів, а її дикорослий вигляд ідеально підходить для садів у стилі прерії або кантрі.